22 місце в заліку олімпійських медалей в Україні. І хтось скаже, це гарно чи погано. Ну, нагадаю, що на попередній Олімпіаді 2020 року там затримка була з коронавірусом. У України була тільки одна золота винагорода, це Жан Беленюк. А зараз у України три золотих медалі, то це гарно. Ще для порівняння візьмемо нашого сусіда Туреччину. І Туреччина себе позиціонує як країна там економічно зростаюча, там розвиваючись, ну, гарно там зростає, зріст економічний, потім вона входить до Євросоюзу, до НАТО, і вона дуже себе поводить там в військовому даже плані так агресивно, вона дуже себе позиціонує такою крепкою державою. У них населення більше, ніж в два рази більше, ніж в Україні. Ну, бачите, що в командному заліку медалів вони на 64-му місці. Так що по Україні це одностайно дуже гарний результат. А ще якщо враховувати, що війна йде в Україні, то в перспективі Україна може розраховувати і на 10 найкращих команд в медальному заліку. Так що це гарний результат, я так гадаю. Все, на все добре. Буде ще один обзор на Олімпіаду, і там, звісно, і за Україну ще затронемо мову. Ну і, в общем, підсумуємо там по Олімпіаді, що да як там воно все завершилось. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.